О, ви вже тут? Нарешті я розчесався перший раз за тиждень і готовий вам розповісти про те, як я набрав підписників на цьому YouTube каналі. Можливо, ви скажете, що методи, які я використовував, були не сильно чесними. Ну, що я можу сказати? Можливо, можливо, так і є. І ми сьогодні подивимося статистику мого YouTube каналу і побачимо, які відео принесли найбільше підписок, які переглядів принесли. І також оновимо трошки дані про заробіток на цьому YouTube каналі, так як я, в принципі, вже розповідав про свій заробіток в одному з відео, але дані трошки змінилися, трошки сильно. І також е, поглянемо на оновлену статистику. Перейдемо в YouTube студію мобільну і подивимося статистику по каналу. Ой, це не цей канал. Цей канал, це я роблю зараз експеримент з YouTube Shorts. Е, якщо вам цікаво, як він закінчиться, підписуйтесь на канал. А зараз ми перейшли в статистику вже цього каналу і бачимо, що у нас зараз три тисячі вісімсот сімдесят вісім підписників і приблизні показники, які на цьому каналі за останні двадцять вісім днів, ну, грубо кажучи, місяць. дев'ять тисяч переглядів, чотириста дев'яносто три години люди витратили на те, щоб дивитися мої відео, підписалося п'ятдесят чотири людини за цей час і заробіток дванадцять доларів за останні двадцять вісім днів, що значно менше, ніж було раніше, коли е, я стрімко набирав підписників. Якби такий темп підписок був, за скільки б часу я набрав цих три тисячі вісімсот сімдесят вісім підписників? три тисячі вісімсот сімдесят вісім поділи п'ятдесят чотири. За сімдесят один місяць я б набрав е, цю кількість підписників, розділити на дванадцять, за п'ять років. Цьому YouTube каналу всього лиш на всього два роки, тому деякі прийоми дозволили мені швидше їх набрати, цих підписників. Ну і подивимося, звідки ж ці підписники взагалі з'явилися по статистиці. Перейдемо на вкладку Subscribers, тобто підписники, і виберемо не останні двадцять вісім днів, а більше якийсь період. Останні триста шістдесят п'ять днів. Так, і бачимо пік, приблизно коли відбувалося саме більше підписок. Це в серпень дві тисячі двадцять другого року, серпень, вересень, кінець літа, початок осені двадцять другого року. Подивимося, які відео викладалися в той час. Це приблизно шість місяців тому було. І тоді була популярна тема шість місяців тому, кінець літа, може середина літа, але я її помітив тільки в кінці літа, це Прокрути через зарубіжні сервіси Wise та Revolut. Ви можете подивитися одне із цих відео, я не буду вам зараз це все пересказувати. Дуже доволі контроверсійна тема, хоч, на мій, на мій погляд, також і не проти закону. Величезну кількість переглядів я отримав за відео, перше відео по прокрутам. двадцять шість тисяч переглядів. І назвав відео «Як заробити дев'ятсот сім гривень за двадцять хвилин». YouTube-експерти мені сказали, що використання таких от цифр в назвах відео дуже корисне для сі ті ар. І е, настільки погані тамнейли, тобто малюнки на ці заставки, е, що вони навіть хороші, бо вони виділяються із основного потоку того, що є в стрічці. В принципі, це, мабуть, два основних відео, які так і продовжують приносити. Це як заробити дев'ятсот сім гривень і як зареєструватися у Revolut, бо тоді людям це було цікаво. Так от, якщо перейдемо в перше відео, як заробити дев'ятсот сім гривень, то бачимо, що і це відео принесло п'ятсот шістдесят підписників всього. По пару підписників в день це відео мені приносить. Подивимося на статистику відео, як зареєструватись у Revolut з України. Можливо, вже інформація, яка показана в цьому відео, вже й не актуальна, а, бо я не перевіряв. Тоді це була актуальна тема, люди шукали це, це, і я вирішив застрибнути на цей потяг хайпу. Це, походу, відео, яке саме більше переглянули на цьому каналі. Бо людям було цікаво, як, щоб цей прокрут зробити, як там зареєструвати. Так як це відеоінструкція, тобто я показую по кроку, як що робити в цьому відео, тому і перегляди тут графік доволі яскраво видно. Сіре — це як в загальному люди дивляться, а оце червоненька лінія — це як дивились це відео. Тобто люди вертались назад і дивилися, який крок треба зробити. Тому, якщо ви хочете більший час перегляду на своєму каналі, можливо, потрібно робити інструкції по крокові. Тоді люди будуть відмотувати назад, дивитися, який ви крок зробили, потім заново переглядати. І тут е, гарний такий оцей кусочок вибивається з основних показників, як вони в основному відбуваються. Якщо подивитися на підписників, яке це відео принесло, то воно принесло п'ятсот п'ятдесят шість підписників. І також люди продовжують підписуватись. Понебагато. Коли виклалось відео, зразу відбувається такий скачок. Ну, це і самі більше перегляди на цей час приходять на кілька днів. Саме більша кількість підписників, відповідно. А потім графік починає згладжуватись, але, в принципі, щось та, та й приносить. І якщо перейти у вкладку Топ-контент, За останні двадцять вісім днів. В десятці перших відео є всі ті відео, які я викладав в той час. Спочатку я виклав там, як заробити дев'ятсот сім гривень, і потім просто-напросто експлуатував одну й ту саму тему. Можна сказати, переливав із пустого в порожнє. Просто використовував інші платіжні системи, картки інших банків, але по суті розповідав одне й те саме. Можливо, це неправильно, але з моєї сторони це було непогано використати момент, коли ви зловили хвилю, то її треба використовувати по максимуму. Якщо у вас є якийсь тренд, хайп, і ви бачите, що це зараз працює в цей момент, ця тема, я думаю, що треба нею скористуватись. Тоді ви зможете отримати більше підписників і донести інші думки, які ви хочете передати на своєму каналі. Ну і по заробітку. За останні двадцять вісім днів в мене дванадцять доларів заробіток, ну це, грубо кажучи, менше п'ятдесяти центів. А якщо подивитися за останні триста шістдесят п'ять днів, то якраз пік заробітку приходився якраз на кінець літа, початок, ну скоріше вже початок осені, якраз той момент, коли було багато підписників і переглядів. Після цього бачимо, що графік впав і почав валятися, або приблизно він там в районі тридцяти-п'ятдесяти центів кожен день. Цей пік переглядів, підписок і заробітку дав мені можливість задонатити по одній гривні на підтримку Збройних сил України за кожного підписника. Тоді це були такі для мене доволі суттєві суми були, так як я не тільки перераховував по одній гривні за кожного підписника, що і надалі роблю. Просто зараз я про це не розповідаю в кінці відео, а на вкладці ком'юніті викладаю пости зі звітами, куди я скільки перекинув. Просто зараз це не такі вже великі гроші, якщо подивитись, там п'ятдесят чотири гривні за місяць. Тоді ще це були гроші з кешбеку, які я отримав за реєстрацію, вашу реєстрацію у різних українських банках і за те, що ви отримали віртуальні і реальні картки. Можете, в принципі, подивитися в описі під відео, там є посилання на реєстрацію. Що мені дала ця кількість підписників? Це була така демо-версія, як взагалі може працювати YouTube для мене. Це був дуже захоплюючий, так скажемо, період, і я вже там собі малював якісь супер-пупер картинки, там, як я там на Lamborghini катаюсь чи на Tesla Cybertruck. Це гарний урок, що не потрібно прям сильно дуже радіти, коли у вас щось дуже гарно виходить. Можливо, через пару тижнів це буде набагато гірше. Чи сильно я від цього розстроєний зараз? Ну, Демо-версію я побачив, як це може працювати, тому продовжуємо працювати. Продовжую працювати в тому самому темпі, як я розповідав уже в одному з своїх відео про вивчення англійської мови через Duolingo. І це відео доволі непогано також показало результати. Доволі нормальна кількість переглядів, хоч і не саме більше із усіх відео, але трохи є. Багато тих людей, які підписувалися на прокрутиці, вони очікували від каналу, що це буде канал зі схемками, так скажемо. І такі відео, як я зараз викладаю, я там перестав намагатися вивчити англійську мову, чи як пришвидшити швидкість інтернету при блекауті, чи щось подібне. Для них це не та тема, на яку вони підписувалися. Але я, в принципі, казав, що цей YouTube канал – це мій особистий блог, і тут я розповідаю про те, що мені зараз цікаво, і тим, чим я зараз займаюся. Якщо я когось розчарував, ну, сорян. А якщо вам цікаво, скільки я заробив за перший місяць монетизації на цьому каналі, пропоную вам подивитися попереднє відео. В ньому я докладніше розповідав, скільки грошей я тоді заробив і на чому. Прийдіть, подивіться.